Усім привіт, з вами Сеймур, і сьогодні для вас топ десять нових фільмів, що вийшли онлайн у хорошій якості. Приємного перегляду. Байкери. Зовсім несподівано доля звела разом двох абсолютно не схожих між собою людей. Молоду дівчину на ім'я Кеті дуже приваблює Бенні, член мотоциклетного клубу Середнього Заходу. Та оскільки даний клуб починає потроху перетворюватися на справжній злочинний світ, насильства і постійних небезпек, хлопець змушений обирати, що для нього зараз по-справжньому важливо – старі захоплення чи нові почуття. Наглядачі. Історія розповідає про дівчину Міну, художницю, яка опинилася у величезному лісі на заході Ірландії. Притулок, який вона знайшла разом із трьома незнайомцями, перетворюється на пастку. Щоночі за ними спостерігають і переслідують таємничі істоти. Їх не видно, але вони бачать усе. Сімейна справа. Зовсім несподіваний роман викликає доволі неочікувані наслідки для молодої дівчини, її матері та боса, котрі намагаються боротися із власними труднощами у сфері кохання і власної ідентичності. Цікава комедія допоможе розібратися, що ж насправді відбувається в житті кожного учасника цього загадкового любовного трикутника, чи готові герої піти на певні виважені кроки для того, щоб разом розібратися у власних відносинах. Королівство планети мавп. Дивовижна історія планети, населеної мавпами, триває. У попередній частині Цезар перед своєю смертю привів мавпячий народ у квітучий оазис, де багато років вони проживали, поступово розділяючись на різні клани. Тим часом люди опустилися і стали напівдикими. Однак один із лідерів мавп спотворює заповіти колись відомого Цезаря з метою маніпуляції іншими представниками кланів, щоб зробити їх слухняним інструментом для знаходження секретних людських технологій. Тим часом інший примат, бачачи поневолення родичів, вирушає в далеку і небезпечну мандрівку. Компанію йому складає дівчина, що належить до людської раси. Разом вони допоможуть один одному знайти свободу та істину. Фуріоза, Шалений Макс, Сага. У постапокаліптичній Австралії, що складається з радіоактивної пустки, існує мальовнича оаза, відома як Зелені землі тисячі мерців, де проживає юна Фуріоза. Одного разу через необережність вона потрапляє до рук ватажка банди байкерів Дементуса і стає свідком смерті матері, після чого виявляється продана несмертану Джо, лідеру культу фанатиків у неприступній цитаделі. Через роки доросла Фуріоза, яка пережила безліч випробовувань долі, збирається помститися Дементусу, щоб потім втекти через пустку у рідні краї. Я, Побєда і Берлін. На початку дев'яностих музиканти-початківці були невибагливі, тож коли випала нагода обміняти старезну машину на шестисотий Мерседес, вони погодилися не роздумуючи. Кузьма та його друг Барт вирушають до Берліну. Вони їхатимуть на ледь живій Побєді, аби у Німеччині поміняти її на омріяного Мерседеса. На момент виїзду зі Львову до запланованого концерту залишилося три дні, тож хлопцям потрібно поспішати. Панда Кунг-Фу чотири. По-справжньому довгоочікуване продовження історії небезпечних пригод славнозвісної бойової панди на чолі із професійним наставником, вірною командою і спільною метою. Несподівано панда стикається з новим ворогом, який прагне захопити долину, у рази сильнішим за всіх попередніх, злою чаклункою, здатною набувати форми будь-якого майстра кунг-фу. Щоб вийти із сутички переможцем, По доводиться об'єднати зусилля зі степовою лисицею Джень, молодою вуличною злодійкою, яка претендує на роль воїна-дракона. Поліцейський із Беверлі-Хіллз чотири Аксель Фоулі. Довгоочікуване повернення відомого поліцейського із Детройта, який повертається для того, аби розпочати розслідування чергової небезпечної справи. Цього разу доля приготувала для нього найбільш небезпечне і надважке завдання, яке по-справжньому перевірить чоловіка на витривалість. Через сорок років після першої справи у Беверлі-Хіллз детектив із Детройта Аксель Фоулі знову береться розкривати злочини і сіяти хаос, адже це у нього дуже добре виходить. Шайда. Справжній життєвий фільм про нелегке життя матері-одиначки, який не дає спокій колишній. Разом із шестирічною дочкою смілива мати-одиначка з Ірану знаходить прихисток у жіночому притулку, що знаходиться в Австралії. Коли настає традиційний іранський Новий рік, героїня знаходить втіху у звичайних ритуалах. Однак незабаром у житті з'являється її колишній чоловік, що може перекрити шлях до свободи.
Мій шпигун два. Вічне місто. Джей Джей, котрий вже довів свої навички роботи в складі агента Ц Р У, нині являється дуже досвідченим агентом. Цього разу на його плечі випадає нова складна місія. Чоловік має об'єднатися зі своїм істинним протеже на ім'я Софі, аби разом протистояти глобальній катастрофі, яка стрімкими темпами насувається на землю. Щоб запобігти ядерній схемі, спрямованій проти Ватикану, герої мають здійснити неможливе. А на цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтеся, залишайте лайки, коментарі. А з вами був Сеймур. Скоро побачимось.